Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас така доволі цікава тема, наскільки ви приспособлені до виживання у надзвичайних е, яких-то умовах. Що на це мене спонукало, я дуже цікавлюсь такою темою зараз бушкрафту. Не знаю, загугліть вудкрафт, бушкрафт. Це наскільки людина здатна виживати у таких а, надзвичайних умовах, у обмежених умовах, наприклад, у лісі. Це е, ну, зродні е, скаутству, да, як скаути, як в таких суворих умовах вижити там, де, е, можливо, необхідно будувати своє житло, шалаш свій, да? А, щось з дерева, де обмежений доступ, можливо, до води, до яких-то ресурсів і взагалі до а, умов цивілізації. Давайте, хай буде два варіанти. Наскільки е, ви здатні виживати в таких умовах і що б вам допомогло саме вам, а, який у вас є свій власний досвід та ресурс, і, ну, не знаю, наскільки кому доведеться в цьому житті а, виживати в таких умовах. Да? Зараз такі непрості часи в нас, тож, я думаю, така цікава доволі тема багатьом. Перший варіант. Так, правильно? Ні, від вас буде це, так, перший варіант, да, і другий варіант. Так. І хай буде це власний ресурс, да? Власний ресурс, а це те, що вам би допомогло. На іншій колоді ще додам. Додам перший варіант, щоб вам допомогло, і другий варіант. Давайте дивитися. Перший варіант. А, дивіться, у вас е, доволі таки сильна е, взаємозв'язок, такий енергетика сильна, по-перше, да? Взаємозв'язок із, я би сказала, ви, по-перше, нехило так розбираєтеся в, можете в астрономії, по зірках, да? Читай по зірках, Якісь планетарні знання у вас є. Можливо, ви розумієте, як то вплив світил, можливо, якось по компасу навіть, я би сказала, повинні розбиратися. Далі, з тваринами, з тваринним світом ви добре ладите. Якщо ви будете навіть в яких-то надзвичайних умовах, просто впевнена, з вами буде такий якийсь вірний е, друг, як то пес, да? Пес або кішка. І навіть, я би сказала, це е, не просто друг, а це такий помічник, просто яким-то чарівним магічним способом він вам міг би допомагати. Ви б самі дивувалися і розкрили б в ньому щось таке до того, доки ви не опинились, заговарюватися почала, доки ви не опинились в таких яких-то умовах надзвичайних, доки ви б не змогли розкрити тих якостей свого друга такого, да? Давайте ще розкриємо, що ще у вас, який ресурс. Ну так, я ж і кажу. По-перше, вас, ем, ви неплохо можете а, готувати, ви здобудете собі їжу в таких умовах. Це і у вас є таке, і знову ж таки у вас якась магічно ви притягуєте до себе увесь тваринний світ. Да? Краще за все, такі як риболовля б вас вдавалася, да? Рибну юшку зварити. Ну, звісно ж, такі моменти, як котелок носити з собою, це вам, ну, хто відправляється у поход, тому зрозуміло, що такі речі потрібно брати. Далі, ну, тут карта підказка. Ви неплохо так на гірській місцевості можете орієнтуватися і полюбляєте то. Ще які ресурси, можливо, у вас. Так, ну, багаття розвести ви зможете, так, і, я би сказала, якась надприродня сила навіть вам би допомагала. Причому тут мене дивляться, хто якимись енергіями обладає, такими, що притягують і навіть з інших вимірів яких-то, да, допомога звідти навіть. Душі якісь, це і про лісовиків оцих всіх, да?
Угу. Тобто вас не трогають е, ті лісові якісь хижаки. Да, ви навіть би там якісь свої влаштували закони в таких от умовах. О, все, кожен вам підчиняється, підкорюється, ви б навіть змогли керувати тим місцем десь в таких умовах диких хижих хащів, да, джунглів, ви б змогли керувати всім, що вас там оточує. От як цікаво, такі потужні особистості. А що ще вам би допомогло? Ну, дивіться, карта Сонце, звісно, що це знову ж таки просвітило про сонце. В... Краще вам, звісно ж, було б подорожувати в такі от місця безлюдні, да, там, де нема людей. Звісно, що а, в літній час. В літній час. Ось такий у нас перший варіант. Ну, якщо ця тема цікава взагалі, то будемо і далі розвивати. От, мені, наприклад, дуже цікаво. Ходимо до другого варіанту, який у вас ресурс до виживання, да, до бушкрафту. Ну, всесвіт, дивіться. Ви взагалі тут е, зможете ужитись фактично будь-де, мені тут кажуть. Тут що у мене? Міс Всесвіт, і з букашками, і з ви. Причому у вас тут такі, як вам не страшні навіть насікомі. Тут взагалі не страшно навіть ні москіти, да? Ви розумієте, як можна або захиститися, або навіть на свою користь то все а, переключити, да? Луна вогню. М-м, так тут відьмочки мене дивляться, тут на якісь шабаші. Ви, а, більш за все, як створите союз якийсь однодумців, да? Скоріш за все, подорожуватимете не на самоті. І, до речі, це ваш як нульовий відлік, почат... початок чогось. А ну, давайте подивимось. Начебто це у вас і буде в житті таке. Ну, точно, ви навіть будете свої стосунки зав'язувати з таким чоловіком, який зможе з вами подорожувати, дівчата, да?
Ви дуже дієва особистість, просто запальна, просто жінка-вогонь, тут мені показують. І чоловік у вас просто, ви можете такого чоловіка притягнути своєю енергією просто. Да, і з ним, саме з таким чоловіком вас зведе доля, з яким ви зможете зрушити навіть скелі, да? Ох, заздрю по-хорошому. Ну, згодом і я подивлюсь цей варіант, можливо, оберу. Я щось так відчуваю, що і я б обрала цей варіант, бо мене саму приваблюють також такі чоловіки, з якими, можливо, і бажано б подорожувати, бо на самоті якось навіть і не. І який також вміє навіть в яких-то а, таких умовах, да, бушкрафту е, виживати і жити навіть і мати зручності якісь. Так, двійка валунів. Ну, саме тут про створення пари. Навіть завдяки е, вашій, вашому тяжінню до такого роду життя, такої, я би сказала, якості життя, як подорожі, як, можливо, будівництво це сумісне. Подивіться, це е, фундамент, це фундамент стосунків. Тобто, хочете створити міцну пару саме такої якості, як ви бажаєте, пустіться в подорож з цією людиною, да? Перевірка на міцність, на міцність всього людини, на міцність стосунків в тому числі. Тож тут так, давайте ще подивимось, що вам допоможе. О, ну вам тут туз пентаклів говорить, що дійсно це шанс. І шанс на створення стосунків, шанс на а, високої якості життя, я би сказала. Якщо ви так от у поході, у таких подорожах, які є перевіркою заодно стосунків, втримаєтесь і будете, знаєте, як то кажуть, буде що згадати на, на старості. Да? Це дійсно неймовірні можуть бути враження, неймовірні емоції від таких подорожей, де люди мають щось робити разом, якийсь будувати фундамент, можливо, будинок, можливо, який-то бушкрафтовий, да, дерев'яний будиночок у лісі, а чом би і ні, там, де вони, там, де ви будете жити і будете щасливі. Ну, я не кажу назавжди, там, але ж чом би і ні, чом би і ні, де ви зможете подорожувати, зупинятися. Ну, дивіться, тут шестірка метлиці, навіть тут про такого роду міст, як я кажу, будинок такий, можете в інтернеті подивитись. Зараз багато хто е, строє. І навіть є такий канал Лісной, да, Лісной, не знаю, це Хто? Ну, там багато англійською в описі, да, але ж не знаю, хто там. Але так називається канал, да, Лісной. Введіть, загугліть, можливо, знайдете. Ну, в Ютубі це відео, або в Ютубі зразу ж набирайте, подивитесь. Досить цікаво, як людина будує будинки дерев'яні такі у лісі. І досить цікаво. Тож, такий у нас сьогодні незвичайний такий розкладик був. Пишіть, коментуйте, чи в такому форматі продовжувати. І я вас люблю, обіймаю. До нових скорих зустрічей.